Зеленському пива, благаю, більше не пропонуйте.
Пиво Шарикову не предлагать.
Як Шаріков дурнів від пива, так Зеленський п'яніє від абсолютної влади. Він остаточно збожеволів, коли в двадцять другому році весь світ аплодував йому, лунко крича «Слава потужному!» Саме тоді він відчув себе Богом України, на якого усі моляться. Саме з того часу свавілля Зеленського панує в Україні. Але сьогодні ніхто йому вже не аплодує. І весь світ бачив, як на останній зустрічі Трамп знущався над Зеленським. І сьогодні йому тільки аплодують фанатики Зе, які і досі знаходяться під темними чарами телемарафону Зе. Саме тому, шановні українці, благаю вас, пиво Зеленському більше не пропонуйте. Не кричіть йому лунко «Слава потужному!», якщо вам більше не по приколу бусифікація, якщо вам не по приколу дивитися, що зробив Зеленський з Україною. Чи може вам і досі по приколу свавілля потужного?